Вінницькому обласному автоучкомбінату виповнилось 70 років. За цей час понад 200 тисяч вінничан мали змогу навчитися керувати залізними кіньми саме на базі цього водійського університету. Олександр Чалий, заслужений транспортник України, який є засновником ВОАУК, згадує, у 1944-му головною метою було швидко і якісно навчити людей кермувати.
Саме основне, щоб люди поважали самі себе і людей, які йдуть на зустріч їм. Чим менше буде, чим більше буде віри в те, що люди їздять вірно по дорогам, придержуються правил дорожнього руху, тим краще буде на дорогу їздити і другим.
Ця мережа автошкіл вирізняється з-поміж інших тим, що тут не лише навчають водіїв правил дорожнього руху, використовувати їх на практиці, професійно водити автомобіль, а й допоможуть вдосконалити водійську майстерність, враховуючи сучасні технології.
Ми зараз розширюємо програму завдяки новим, враховуючи нові тенденції. Це водіння на автомобілі з економічним двигуном, це водіння на автомобілі з електродвигунами, це використання сидінь для діток в автомобілі. Ми знаємо, що велика проблема, їх немає ні в таксі, ні в інших. Люди не знають, як ними користуватися.
Адже, як переконують інструктори АУК, отримавши права, водії мають не забувати вдосконалювати свою водійську майстерність навіть по закінченню навчання.
Водій повинен зрозуміти, що він отримує знання, через декілька років все одно йому треба бути перекваліфікацію, зробити якісь донавчання. Чому? Бо світ постійно вдосконалюється. І що ми робимо? Ми запрошуємо всіх клієнтів, які отримали 5-10 років назад водійські посвідчення і навчалися у нас, пройти додаткову підготовку, зрозуміти, які сучасні автомобілі з'являються, який сучасний рух. Тобто постійно треба змінюватись, постійно треба вчитись.
Алім Пляцок, водій з 50-річним стажем, з них 25 пропрацював в АУК. Каже, найстаранніші учні – жінки. Вони краще вчаться і на дорозі обережніші.
Жінки – це непогано, вони навпаки, мені здається, що вони більш стабільніші, вони не так ризикують, менше ризикують, а значно і менше вони роблять важких дорожньо-транспортних пригод.
Від автошколи, в якій навчаються водінню, напряму залежить якість керування автівкою на дорозі, переконують працівники ДАІ. Тому обирати такі заклади потрібно дуже ретельно.
Обласний автоучкомбінат, він є, як то кажуть, флагманом. Він дійсно випускає дуже високоякісних професійних водіїв. Це, безперечно, нам приємно це відмітити, і на нього рівняються інші учбові заклади.
Сьогодні в області 15 філій цієї водійської кузні, проте на цьому зупинятись не збираються. Плани Вінницького обласного автоучкомбінату досить амбітні, адже планують розширити свої філії по всій Україні.